Дуже часто кажуть, що це наше покоління, воно таке матюкливе, воно вживає лайку, там, де треба, там, де не треба. Але прикиньте, Тарас Григорович Шевченко. Це людина, яка історично, ну, завдяки нашим урокам української літератури і всього іншого, вона майже канонізована. І прикиньте, я знайшла один дуже маловідомий вірш Тараса Григоровича Шевченка. Я прям собі уявляю, як він таким малесеньким кріпаком, йому ще було десять років. Він так сидів е, біля табуретки, тут стояв огарок свічки. Він, тримаючи перо, так ще своєю непевною, непоставленою рукою, прислухаючись до кожного шороху, раптом там пан щас буде йти його пиздити, написав свій дуже маловідомий вірш е, «В переп'яті у ямі копали там хуями». І прикиньте, от у Шевченка реально є такі рядки, і вони, їх можна зустріти в його альбомі. І оці слова, як би не було, вони записані на полях біля малюнку церкви з дзвіницею. І мені цікаво, блін, ну от невже Шевченко був прямо на моменті, як цю церкву будували? Мені тепер дуже цікаво, що то саме за церква, я переживаю за фундамент, знаєте.